Це моя часникова грядка. Сьогодні перше липня і я викопую часник. Однією із ознак того, що потрібно збирати урожай, є випрямлення насіннєвої стрілки. Ось вона. Друга ознака – це пожовтіння кінчиків листя, а також пожовтіння і висихання нижніх листків часнику. Часник підкопуємо лопатою і потім витягуємо його із ґрунту. Це часник сорту «Козак». Цей сорт я вирощую дуже давно. Ще одна ознака того, що потрібно викопувати часник, є потемніння верхніх лусочок. Ось вони повністю сухі, отже, часник потрібно викопувати. Я вирощую ще один сорт часнику фіолетового кольору, не знаю назви сорту, але цей часник доволі непоганий і гарно зберігається. Він має біля дванадцяти зубків фіолетового кольору. Ось такий непоганий часник в цьому році. Ось така головочка. Часник козак – це сорт, який дає стрілку. Стрілки необхідно обривати, тому що головки зовсім невеличкі. Ось для порівняння головка часнику без стрілки. Оце мій урожай часнику. Я садила його небагато. Це козак. Є головки більші, є менші. А це фіолетовий. Також гарні головки. Я очистила нижнє листя, а тепер буду сушити часник у затінку, пізніше буду відрізати коріння та стебло. Я дуже задоволена цьогорічним урожаєм. Бажаю і вам гарних врожаїв!